У випуску про таке: Грузинський легіон на захисті України, Нервова система війська, харчування за стандартами НАТО, мільйони різних я, разом ми Україна. Літній сезон у дитячому таборі Збройних сил України.
До змагань на кращий танковий екіпаж готовий.
Ну, вибитись у фінал було досить важко.
Почти месяц готовились к соревнованиям.
Шлях до цих навчань у нас був такий досить тяжкий.
Это уже отбор, тут уже лучшие из лучших пошли. Тут уже тяжело.
Приятно видеть, что ребята пришли молодые, нормально настроенных. Настрой хороший, боевой, да.
Да, я з цими хлопцями готовий виконувати любі задачі, які нам поставить командування.
Чтобы справиться с боевой задачей, должны для начала ладить между собой экипаж, потому что ту же самую пушку почистить, один не почистит, надо как минимум три человека.
Ну, повинно, щоб втрьох був досить важко, сталевий характер, добрий гард, тому що виконувати бойові завдання в стальній коробці психологічно досить тяжко.
От, пишемо історію, звичайно, по-новому, пишемо, тому що, блін, танки В Д В це з п'ятнадцятого року тільки з'явилися. І деякі скептично ставились до цього, тому що як це високомобільні десантні війська будуть з такою важкою броньою, як її будуть десантувати, багато питань. Але зараз, знаючи хлопці, що ми за їхніми спинами, вони можуть не переживати, вони знають, що ми прийдемо на підтримку. Ну і, можливо, можливо, зробимо ту завітну мрію створити мир у нашій країні, на нашій землі.
Захопити будівлю, відбити напад противника із засідки, евакуювати пораненого з поля бою. На Харківщині бійці Грузинського національного легіону вдосконалювали свій бойовий вишкіл.
Тренироваться солдат должен каждый день. Тем более, когда он находится в территории, где происходят боевые действия. Сейчас мы находимся на полигоне, но это не значит, что мы должны сейчас расслабляться. Потому что завтра, послезавтра нам придется обратно возвращаться на передовую.
Кожен із них пройшов через війни в Афганістані, Іраку, Косово, захищав свою рідну Грузію під час військових конфліктів з Абхазією та Росією. Нині грузинські добровольці допомагають Україні відстоювати її східні рубежі.
У нас общий враг. Украинцы наши братья. И поэтому мы должны, что приехали сюда и воевали против этого оккупанта, короче, что было все в порядке, чтобы дети жили нормально и в мире. Поэтому мы пришли сюда.
За час військового протистояння на сході України бійці легіону виконували бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Самі ж вони кажуть, що, захищаючи Україну, захищають і свої сім'ї, які залишилися на батьківщині.
Семьи тоже знают, почему мы здесь. И не, ну, переживают, это понятно, но понимают, что если здесь это не закончится, они тоже помнят те года и те дни, когда россияне-захватчики пришли в нашу страну и там устроили эту войну. И они это все понимают, что если здесь все это закончится, они уже в Грузию так больше не вернутся.
Марш пройшов успішно. Особовий склад прибув в район виконання бойової задачі в встановлений час. На даному етапі проводиться розгортання, маскування та налагодження зв'язку.
Марш вдався нам добре, ми привикли до машини, зрозуміли, яка її дієспроможність. Це комплексна апаратна зв'язку, завдяки якої можна видавати зв'язок так як на дальній відстані, так і на короткій, через спутник або за допомогою прив'язки, яка буде надана нам із Укртелекома. Ми, як зв'язківці, ми в будь-який момент повинні виїхати, дати зв'язок, і це, ну, мало нам, як то кажуть, різниці, куди ми будемо їхати, чи прямо туди на ноль, чи ми останемося в тилу. Тобто ми повинні бути готові до будь-якої задачі, яка на нас буде поставлена.
Курсанти Національної академії сухопутних військ виконують артилерійські стрільби на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості і безпеки. У програмі третьокурсників бойова робота вогневих підрозділів самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Серед завдань – виконання маневру, зайняття позицій та ведення вогню по визначених цілях.
Вони її досконально знають, ми її спочатку тренуємо в академії, тут на полігоні, а потім вже організовуємо бойові артилерійські стрільби. Оцінки досить непогані, курсанти мають серйозні навички на третьому вже курсі, Деякі з них, або навіть, я б сказав, більшість вже практично можуть і війська і виконувати, командувати артилерійськими підрозділами, виконувати вогневі завдання своїми батареями.
Серед курсантів чимало учасників АТО. Вони із власного досвіду знають про вогневі можливості артилерії в реальних боях.
Коли вернувся з зони бойових дій, попав в госпіталь, полежав з пораненнями і був у мене шанс поступити, я вирішив, чом би і ні. І так як бачив, як в зоні АТО артилеристи дуже сильно допомагають, майже практично вісімдесят відсотків в зоні бойових дій відпрацьовує всю артилерія. І теж хочу так якби, ще раз вернутися до своїх побратимів і їм допомагати.
Заняття артилеристів проходять за будь-якої погоди зранку і до пізнього вечора.
На Харківщині відбувся інструкторсько-методичний збір з командирами військових частин тилу Збройних сил України. До навчань також були залучені фахівці Служби безпеки, офіцери військової служби правопорядку, пожежні Державної служби з надзвичайних ситуацій та представники Харківської обласної держадміністрації.
На сьогоднішньому занятті ми повністю відпрацювали організацію взаємодії, показали дуже високі показники щодо злагодженості дій обох керівників від Міністерства оборони, від Державної служби надзвичайної ситуації по спільним дійствам, по зв'язку, по організації щодо розстановки сил і засобів, а також виконання всіх команд, які віддавалися керівником навчання.
Учасники збору розглянули алгоритм дій на об'єктах різних посадових осіб в разі виникнення терористичної загрози, ознайомились з сучасними технологіями, що використовуються під час боротьби з безпілотниками, та вчилися швидко реагувати на дії зловмисників. Кульмінацією інструкторсько-методичних занять стали тактично-спеціальні навчання, у яких узяли участь військовослужбовці Об'єднаного центру забезпечення разом із фахівцями різних силових структур.
Зараз у Збройних силах України з'являється новий напрямок діяльності щодо протидії і способів протидії безпілотним літальним апаратам, створення засобів їх ураження, виявлення, знешкодження. Тому сьогодні ми намагалися показати, яким чином можна боротися з безпілотними літальними апаратами, диверсійними розвідувальними групами.
Курсанти-першокурсники Національної академії сухопутних військ виконали свій перший бойовий постріл із гармати «Рапіра». Заняття тривали кілька днів на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Відчуття дуже приємні, піднесені. Якби я давно хотів стати військовим, і я сьогодні став артилеристом. Цю гармату ми вивчаємо майже рік уже.
Е, Тільки так теорію, а сьогодні ми попробували практично її ефективність. І я скажу, доволі сподобалось, доволі ефективна гармата.
Для того, щоб здійснити свій перший постріл на полігоні, курсанти цілий навчальний рік вивчали протитанкову гармату на заняттях в аудиторіях.
Вони повністю вивчили цю гармату, порядок роботи і обслуги для гармати, порядок її вивірки, технічне обслуговування, порядок роботи номерів обслуги, і зараз вони показують свої, свою майстерність.
Стрільба велася по нерухомих цілях прямою наводкою. Після влучного пострілу посвята в артилеристи.
Традиція полягає в тому, що після першого бойового пострілу потрібно вимазатись нагаром з казенника або гільзи, занюхнути пороху, і тим самим ми долучаємось до диму і гару, через який прийшли тисячі офіцерів-артилеристів, і ми стаємо на їхній шлях.
Втім, дехто з курсантів посвяту в артилеристи не проходить. Свої перші постріли вони зробили ще під час строкової або контрактної служби та в зоні АТО.
Я був артилеристом в п'ятдесят сьомій бригаді, ми воювали в Донецькій області. Такі, як я, ми можемо навчити, як зробити швидше деякі справи, щоб влучніше попасти. Як не, не можна робити, ми можемо підсказати.
Викладачі стверджують, першокурсники стануть справжніми артилеристами.
Станом на сьогодні до виконання посад командири гармат вони готові. І курсанти дійсно гарні. З кожним випуском вони все більш і більш мотивовані, патріотично налаштовані і завзяті такі.
Впродовж чотирьох років навчання курсанти опанують чимало різних артилерійських систем.
Українські миротворці в Демократичній Республіці Конго змінюють місце дислокації. За рішенням командування місії ООН, один з підрозділів вісімнадцятого окремого вертолітного загону Збройних сил України буде розташований на півдні країни і виконуватиме завдання вздовж усього її південно-східного кордону.
На даний час ми перевозимо до нового місця дислокації автомобільну та спеціальну техніку, контейнера з майном, зброю та боєприпаси. Зважаючи на те, що відстань між таборами сягає близько шестисот кілометрів, ми сподіваємось закінчити передислокацію в найкоротші сроки.
вісімнадцятий окремий вертолітний загін Збройних сил України виконує миротворчу місію в Демократичній Республіці Конго вже п'ятий рік поспіль. Його присутність є одним із чинників стабільності в цій африканській країні.
Розширений асортимент продовольчих продуктів та різноманітне меню. На систему харчування за стандартами НАТО перейшла західна військово-морська база в Одесі.
Харчування раніше було по постанові Кабінету міністрів, які були прописані чітко норми, так?
Ми прийшли до висновку, що краще харчувати так, як у всьому цивілізованому світі. Основне то, що ми прив'язуємося до вартості і до калорійності. Калорійність на сьогоднішній день у нас на сніданок вийшло чотири тисячі шістсот кілокалорій. Це досить висока, ну, на, на сьогоднішній день така калорійність. І прив'язуємося до того, що меню повинно бути різноманітне.
Система нагадує шведський стіл. Кожен військовослужбовець самостійно може вибирати приготовлені страви.
Більше страв, да, йогурт дають, що, печення дають на сніданок. Такого раніше не було на сніданок. Більше вибір страв, більше полезних е, салатів, бринза з'явилася, такого не було.
Перед переходом на нову систему харчування на базі закупили та встановили нові сучасні зразки кухонного обладнання. А невдовзі харчування за стандартами НАТО охопить інші військові частини українських В М С. В Одеській військовій академії відбулися виїзні курси для керівного складу уповноважених осіб з питань запобігання корупції. Захід проводився за підтримки британського радника міністра оборони України Філіпа Джонса та фахівців наукового центру проблем запобігання корупції у секторі безпеки та оборони Національного університету оборони України імені Черняховського.
Кожен вуз з вересня цього року повинен в програмі своїй навчальній мати курси, подібні, от, які проводимо ми. Перша лекція – мета виховання доброчесності взагалі, чому це потрібно, що таке корупція, що таке прозорість, як прозорість допомагає знизити ризики корупції. Також кадрове питання, тому що кадри вирішують все, і це болюче питання. Інструкції можуть бездоганні бути, а все ж таки виконують їх люди. Третя лекція у нас присвячена ризикам корупції під час здійснення оборонних закупівель.
Метою заходу стало підвищення поінформованості його учасників щодо діяльності у галузі запобігання корупції на міжнародному та регіональному рівнях. Реалії сьогодення вимагають практичних кроків щодо формування правової свідомості та доброчесної поведінки військовослужбовців.
Ці лекції дадуть змогу керівному складу та викладачам проводити заняття з нашими курсантами щодо запобігання корупції у лавах Збройних сил і зниження ризиків виникнення цього питання. Я вважаю, що ці лекції дадуть свіжі знання нашому керівному складу і оновлять нашу підготовку щодо юридичних питань майбутніх офіцерів.
Організатори заходу впевнені, що проведення таких занять дозволить підвищити ефективність роботи, яка спрямована на забезпечення принципів відкритості, прозорості та підзвітності.
сімдесят п'яту річницю відсвяткувало повітряне командування «Південь». Урочистості пройшли в Одеському театрі музичної комедії.
Повітряне командування – одна з складових частин повітряних сил, які сьогодні, як і завжди, виконують завдання по охороні повітряного простору, несенню бойового чергування, а також виконання специфічних завдань в зоні антитерористичної операції. Тому і сьогодні на бойовому посту, як завжди, виконують ці завдання.
Особовий склад командування був нагороджений відзнаками, грамотами, подяками від військового відомства, командування Збройних сил України, місцевих органів самоврядування. Після урочистостей військові поклали квіти до пам'ятника льотчикам-героям.
Я хочу побажати одне. Нам всім, в першу чергу, скорішого миру і перемоги над нашим спільним ворогом. Це основне.
Шляхи вдосконалення військового законодавства та його практичного застосування обговорили армійські правники під час щорічного методичного збору з керівниками юридичних служб Міноборони та Збройних сил.
Нам необхідна зворотня інформація, тобто ми зробили певний акт, він починає працювати, але наскільки він працює ефективно, цю інформацію можуть дати саме військові частини, тобто користувачі.
На підставі отриманих відгуків нормативну базу вдосконалюватимуть далі.
Це безперервний процес, і його необхідно тримати на контролі і постійно шукати можливості її покращення, оскільки життя не стоїть на місці і, на нашу думку, необхідно цьому приділяти увагу практично кожного дня.
До участі в зборі запросили представників правоохоронних органів і суддів, які висловили своє бачення шляхів зниження рівня злочинності серед військовослужбовців. Зокрема, наголосили на профілактиці.
Если начнут работать сначала юристы на местах все-таки, работать с военнослужащими, с солдатами, с контрактниками, я думаю, это значительно уменьшит количество совершенных преступлений.
На вісімнадцятій всеукраїнській виставці форумі «Українська книга на Одещині» військові журналісти презентували газету «Народна армія». Також було представлено книги «Вклоняємось доземно українському солдату» та підручник «Інформаційна безпека країни в контексті українсько-російського конфлікту». В межах окремої презентації учасники та гості форуму ознайомились з проектом «Український простір».
Тільки що відбулася, відбулася така лекція на тему інформаційної безпеки і окрема презентація газети «Народна армія». Проект «Український простір» вже триває протягом трьох з половиною років. Розпочався він в зоні АТО в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми завезли першу, першу партію українських книжок в Артемівськ, Краматорськ і Слов'янськ.
А також так само прочитали лекції на теми інформаційної безпеки.
Проект «Український простір» військові журналісти втілюють у життя спільно з видавництвом Вадим Карпенко. За три роки до зони АТО доставлено понад двадцять тисяч українських книжок, проведено десятки лекцій з інформаційної безпеки. Цільова аудиторія – бійці АТО, відвідувачі бібліотек та учні навчальних закладів прифронтових містечок та сіл.
Зараз ну, інформаційна війна виявила нам багато аспектів, по яких ми були не готові. І що нам найперше треба зробити, це отримати хороші теоретичні розробки. Ну, скажімо, не йдеться не про наукові навіть висновки сьогодні, а саме тактично-оперативна оперативна інформація, роз'яснення, фактично практичні інструкції для всіх ключових комунікаторів, тобто тих, хто працює з масами і, звичайно, для посадовців в першу чергу, а тим більше для військових.
Також під час виставки було презентовано багато книг на військову тематику, деякі у незвичній інформаційній подачі. Автори запевняють, що саме у такий спосіб поширюють українську книгу та сприяють її популяризації.
Далеко не кожен зможе видати свою книжку. Тому й допомагаємо люди таким, людям таким чином розказувати свої історії, справжні історії про війну. Причому намагаємось зробити це, ну, в максимально сприйнятливій, гумористичній, можливо, іронічній сатирі-, формі, для того, щоб воно було легше для читання, щоб люди, ну, не перевтомлювались, бо за три роки читати вже просто про втрати і про той жах, який там твориться, вже важко. То це книжка, книжка, звичайно, про війну, про страшне, про жахливі речі, але написано так, щоб люди відчули той драйв, з яким воюють справжні патріоти України.
Весело провести час, набратися здоров'я, сил, енергії та незабутніх вражень. Все це чекає на дітей в оздоровчому таборі імені Юрія Гагаріна Збройних сил України. Мільйони різних я, разом ми Україна. Під такою назвою у таборі відкрилася перша літня зміна.
Враження гарне, діти е, талановиті. Е, Ми вже проводили конкурси, у нас була візитка і знайомство з, е, з загонами. Е, вже був конкурс, е, вони читали вірші. Е, Деякі діти настільки читають вірші, що сидіти спокійно просто неможливо.
Урочисте відкриття нового сезону традиційно відбулося у літньому кінотеатрі «Просто неба». Кожен загін підготував окрему святкову програму. Діти співали, декламували вірші, читали гуморески, танцювали. Прикрасили концертну програму виступи артистів Центру військово-музичного мистецтва В М С Збройних сил України. За новими враженнями, зустрічами та справжньою дружбою приїхали дітлахи з усіх регіонів України.
Я давно хотіла попасти в якийсь дружній табір, щоб там все було весело, дружно, щоб гарно провести свій час.
Мені дуже сподобалось. Тут хороші друзі, вожаті, смішні, веселі, добрі.
Спочатку я не хотів їхати, але коли мені тато розповів, що це буде відпочинок, що це буде класно, то я все ж таки захотів. І дякую за це моєму татові. Я очікую, що ми будемо побільше ходити на чотириста одинадцяту батарею, на море, в музей, будемо їздити багато куди, що я ще більше побачу Одесу. У мене буде ще більше друзів навіть з інших отрядів.
Я приїхала сюди, щоб від... хорошо розважитись і відпочити.
Загалом протягом чотирьох змін у таборі відпочинуть та оздоровляться понад шістсот дітей віком від семи до шістнадцяти років.